Спортсмени Одещини пишуть нову історію сучасних єдиноборств разом. Наприкінці 2022 року у Подільську відбулися змагання в рамках фестивалю єдиноборств «Незламні». Протягом двох днів у спортивному залі по вулиці Бочковича проходили турніри з боксу серед юнаків, юніорів та молоді, в яких брали участь спортсмени з різних міст Одеської, Миколаївської, Кіровоградської областей. Загалом за головний приз змагалися 9 команд. Протягом фестивалю кожен спортсмен зміг продемонструвати свою майстерність ударів та захисту. Звісно ж, у турнірі брали участь і досвідчені боксери, і ті, хто тільки починає свій професійний шлях. Проте для обох категорій фестиваль такого рівня – це гарна можливість випробувати свої сили та вміння, а також зрозуміти, над чим потрібно ще попрацювати. Отож, за результатами спарингів чемпіонами фестивалю стали наступні вихованці Подільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Коновальчук, Максимов, Лукавий, Лука, Заярський, Бакал, Макаренко, Гінкул, Татарчук, Заярський, Чепченко, Якубовський, Стога, Лука, Леонов, Маковій, Богдан, Олексієнко, Волошин і Щур. Наша подільська команда посіла перше загальнокомандне місце, друге – команда Білгород-Дністровського району, та бронзовими призерами стали боксери з міста Южноукраїнськ. Переможців та призерів фестивалю єдиноборств «Незламні» нагородив виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».